Всім привіт! Раніше користувався такою шліфмашинкою, болгаркою, модель GWS 9 125S, і ось нарешті в мене теж така є. Отже, по цій моделі постачається за ось таким номером 396 123. І що там входить в комплект? Зрозуміло, що інструкція з керування українською мовою, додаткове руків'я, кожух, сама болгарочка. І тут ще флянець, гайка є на ній. Ну, це теж зрозуміло, от тут же базова комплектація, нічого тут такого бачу нема. Ну і ключ. От, по самій кутовій шліфмашинці, що можна сказати? Перше, те, що вже, як то кажуть, відчув на собі, є кутові шліфмашини там з 1,7, там 1,3, тобто надпотужні. Але коли ось працюєш інструментом тривалий час, то коли кутова шліфмашина, ну, має велику вагу, і звісно, що надвелику потужність, але вона, ну, та потужність потрібна, ну, там, для бетону, для каміння, якщо є де обробка таких матеріалів. Якщо йде різка, якісь, може, зачисні шліфувальні роботи, то от цією дуже зручно. Тут 900 Вт, їх вистачає на різку плитки, на різку листового металу, зачисні роботи. Ну, звісно, що не цілий день нею зачищати, але от на якісь додаткові завдання, пов'язані з необхідністю великої потужності, вона потягне ці завдання. От, далі про те, чому саме ця модель. Тому що вона дуже зручна. Ось я можу її обхватити однією рукою і спокійно собі працювати. За рахунок того, що шліфмашина легка, то рука, ну, сама зап'ясток, він не так втомлюється. Ну, нема такого, що ви потім півдня ходите і думаєте про те, на що я то все робив. У всього Bosch є ось захист мережевого кабелю. Це, ну, теж, звісно, що приємно, не ламається він. По шліфмашинці, як я вже сказав, 900 Вт потужності і 11 тисяч 11 тисяч обертів на хвилину — це її максимальна кількість обертів на холостому ході. Проте, як я вже казав, що бувають різні завдання, і ось для делікатних матеріалів можна виставляти менші оберти, тобто підбирати оберти безпосередньо там під ті витратні, з якими ви працюєте, чи під той матеріал, котрий ви оброблюєте. Ну, ось, власно кажучи, такі враження про цю шліфмашину. Дуже тривалий час вона виробляється, багато хлопців її радять. Ну, моя думка, що достойний варіант за доступною ціною. От, бажаю і вам також вдалих придбань.